Я важко собі уявляю перемовини, де Україна з Росією розмовляє про те, що і Росія погоджується. Забираєтесь з українських територій, виплачуєте репарації, Україна стає членом НАТО, Україна стає членом Європейського Союзу, Путін йде під військовий трибунал. Тобто, ну, я не бачу цієї ситуації. Але хотів з вами подискувати про другу модель. А чому би, якби наші західні союзники, НАТО і країни-члени Європейського Союзу, не зіграли ту саму, може некоректно говорити, гру, але не пішли би тим правильним шляхом, звернувшись до Росії, сказавши, дивіться, ми прийняли політичне рішення, Україна буде членом НАТО. Крапка. Ми з вами не обговорюємо це рішення. Але в рамках цього рішення ми пропонуємо вам підписати, наприклад, нову угоду між Росією і країнами-членами НАТО. Перше. Друге. Нову угоду про контроль над звичайними озброєннями в Європі. Третє. Нову угоду START, це обмеження стратегічних ядерних озброєнь. Четверте, там, нову угоду про IT, ну, тобто кібербезпеку. Далі, значить, ми пропонуємо от механізм, який відшкодування збитків в Україні. От з ваших там 300 мільярдів, значить, вони будуть працювати протягом там 15 чи 20 років. Кошти, які йдуть з цих 300 мільярдів, йдуть на виплату Україні. А після того, коли Україна отримає повне відшкодування, значить, тоді, можливо, ми будемо розглядати повернення ваших коштів. Я можу довго модерувати, але от мені цікава позиція Віталія в цьому питанні.
Я просто хочу, в мене є одне питання тільки. А чому Росія має на це погоджуватись?
Кажіть. А я вам точно можу сказати, що вона не погодиться ні при яких обставинах.
Ну, вони їй запропонували, вона не погодилася. Що далі робити?
А я вам скажу, робити далі, адже Путін зробив практично те саме, коли він запропонував так звану угоду НАТО, де не розширення НАТО,
Виведення озброєнь з території Центральної Європи, так.
редислокація, абсолютно точно, абсолютно точно. Тобто я би на місці вільного світу зробив це, розуміючи про те, що Путін не погодиться. Але в publicity, в світовому publicity ми кажемо про те, що ми хотіли перемовин з Росією. Саме таких перемовин. Ми хотіли вислухати позицію Росії. Ми їм запропонували те, що ми їм можемо запропонувати. Росія і в цьому відмовилась. Тому ми ще раз утверджуємося в нашому політичному рішенні щодо необхідності членства України в НАТО. Якщо Росія колись захоче повернутися до цього питання, ну, будь ласка, ми готові сісти за стіл перемовин. От такі перемовини я бачу.
Я можу вам пояснити, в чому різниця між російським і західним підходом.
Кажіть.
Росія, коли планувала цей підхід, абсолютно нереалістично, що ніколи жодні Росії, колишні Радянські республіки не можуть бути членами НАТО, що треба вивести війська, озброєння з території Центральної Європи. Вона казала, якщо ви не погодитеся на це, ми змушені будемо здійснювати заходи військово-технічного характеру. Тобто такі пропозиції мають сенс, якщо ви потім готові воювати. От Путін продемонстрував, що він готовий воювати, якщо його ці пропозиції не приймаються. Він знав, що Захід їх не прийматиме, і якраз готував їх як фундамент для війни. Що буде робити Захід? Ну, Захід скаже, ми будемо приймати Україну в НАТО, ми все будемо робити. Якщо Захід не готовий воювати сам, то ці пропозиції не мають сенсу тоді.
Саме тому, Віталій, я і хочу, що якщо би Захід теоретично погодився на таку модель, Захід цим би утвердив. Ми готові воювати за нового члена НАТО, ким є Україна.
Ну так вони ж не готові, пане Арсенію, от в чому проблема.
О, так от,
Як зробити їх готовими, шановні?
Як зробити їх готовими?
до цього ж ми і ведемо розмову. Тобто, чи можна проводити перемовини? Теоретично, звичайно, можна. Але умови цих перемовин, так званих перемовин, я навіть не знаю, чи це коректно назвати перемовинами, можливо, це коректно було би назвати, якщо б у Заходу була політична воля, встановлення нового світового порядку.